Сьогодні в боса воротар задіяний. З перших хвилин. Дімка! Дімка! А що там? Петро Петрович. Саня Погодін. Ех, упустили можливість. Була можливість для удару. Дімка. Ух ти! Дімочка Чайка зробив рахунок у боса 1-0. Вовчков програє. Що там? Ні, кидок кидочком воротарями. Але всі по краю. Вовчков спроба, ні, Ярик перехватив. Петро Петрович. Ярик. Що там? Саня Погодін. Ярик! Із воздуха забрав. Із воздуха летючого м'ячика. Поворот! Ти! 1-1! Ох ти, 1-1! Вовчков бос. 9 хвилин залишилось першого тайму. 1-1. Ярик. Саня. Ярик. Саня. Нема кому з ударом. А тут. А тут. Ні. Не забиваєш ти. Можуть принести тобі. Або з прильотом, або нічого. Дімка. Ах ти! Да як він же ж його тіг ручечками! Як він його тільки тіг. І не натіг. А натіг на гола. Бос 2-1 виграє. 4,5 хвилини. Першого тайму залишилося. О! О! Три. Три. Улітає третій. От боса. У ворота Вовчкова. 3-1. 35 секунд. Трошки. Саня Березанський получив травмочку. М'яч попав.
О! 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 4-1. За 20 секунд. 4-1. От там Дімка уйшов сам на сам. Ох, є! Є, Діма Чайка приносить п'ятий. Ух, красавці! П'ятий гол команді Босу. 5-1. Що там? Нічого. Грають. Літають. 5 хвилин зіграно другого тайму. 5 хвилин. Ще 15. Але рахунок уже 5-1 на користь Боса. Ярик, Дімка. Саня Погодін. Що там? Ярик далеко. Саня Погодін. Перехват. Перехват. О! Сапог вицепив. Саня Погодін. Ярик. Ні. На скорості. Не опрацював дуже хорошо. Дімка Чайка. Петро Петрович. Ні. Трошки ошибка. Саша Галицький, штрафний удар здалеку. Здалеку. Дивимося. Розгін. Ех, ух ти! Красиво. Красиво вштикнув два рази. Хо-хо-хо. Вицеплюють, вицеплюють. Усе, що шевелиться. Саня Погодін. Дімкою. Діма. Саня. Красиво, Ярик. Ярик, мов клюшкою на последній, на дальній штанзі. Забиває шостий Бос. 6-1 за 10 минут другого тайму. Ні, ні, не вкочується, не вкочується. І перехват. А. О! О! Одненький! Одненький од Вовчкова. 6-2 у другому таймі. За 6 хвилин до закінчення гри. Діма Чайка. Не дають. Не дають Вовчков. 5,5 хвилин. 6-2.
Оце загудів. Сьомий. Сьомий. За босом. А 5 за Чайкою. В сьогоднішньому матчі вже 5 Діма Чайка.